Перше послання до Солунян святого апостола Павла, глава перша. Павло і Силуан, і Тимофій, церкві Солунській в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи про вас у молитвах ваших, безперестанно пам'ятаючи про ваше діло віри і труд любови, і терпіння уповання на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи обрання ваше, улюблені Богом браття, тому що наше благовістування у вас було не лише в слові, а й в силі, і у Святому Дусі, і з багатьма свідченнями, як ви самі знаєте, які ми були між вами для вас. І ви стали наслідувачами нам і Господові, прийнявши слово при багатьох скорботах з радістю Духа Святого, так що ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та Ахаї. Бо від вас рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та Ахаї, але й в усякому місті пройшла слава про віру вашу в Бога, так що не треба нам говорити про це. Бо ви самі звіщають про нас, яким був наш вхід до вас, і як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити Богові живому і істинному, і чекати з небес Сина Його, якого Він воскресив з мертвих Ісуса, що визволяє нас від майбутнього гніву. Амінь.